Жанр Immersive Sim завжди був досить нішевим жанром, і до дві тисячі десятих років він був у небезпечній близькості до того, щоб повністю зникнути. Тому не було особливого сенсу для Arkane Austin випускати новий Prey у дві тисячі сімнадцятому році. Враховуючи, що велика кількість гравців навіть не знають, що таке Immersive Sim, а розробники змушені витрачати великі кошти на пояснення цього жанру, це не здається особливо розумним рішенням в сучасну ігрову епоху. І хоча Prey дійсно розчарувала з точки зору продажів, її репутація за останні вісім років тільки зміцнювалась. Багато хто навіть вважає її одним з найкращих імерсивних симуляторів, коли-небудь створених, і що вона навіть не поступається таким іграм, як Deus Ex, System Shock і багатьом іншим. Враховуючи конкуренцію в цьому жанрі, деякі аналітики вважають, що в майбутньому видавці взагалі перестануть використовувати термін Immersive Sim, натомість перейдуть до більш звичних для гравців термінів, таких як ар пі джі. Але що б хто не казав, Prey дві тисячі сімнадцятого року – це одна з найдивовижніших ігор, у які ви можете пограти.